Слава Україні, друзі! Перемога України наближається, а разом з нею наближається і Новий рік. Зараз багато хто шукає, де купити якісну літу штучну ялинку. У нас в асортименті є отакі от дивовижні симпатичні ялинки на будь-який смак, різних розмірів та кольорів. Кожен з вас тут знайде те, що йому до вподоби, і те, що зможе підняти настрій на новий рік вам і вашим дітям. І щоби вам не витрачати зайві кошти та час, приїздіть до нас. Вулиця Здолбунівська, 7Г, магазин «Новус». І тут ви зможете обрати будь-яку ялинку на ваш смак. Дешевше, ніж у будь-якому іншому торгівельному центрі міста Києва. Не витрачайте кошти та час і приїздіть до нас. Здолбунівська, 7Г, Новус. Свято наближається. Чекаємо саме на вас.